Ресурс. Де тобі зараз брати ресурс для твоїх перемог? Ну, я б сказала, в екологічності, звісно, і в особистому просторі, тому що тут такі квіточки, знаєте, от в мене таке відчуття, от я сьогодні їла якусь штуку, <laughs> я не знаю навіть, як воно називається, а там малесенькі такі колючечки, от я тут такі бачу, що начебто є. І вони повпивалися мені, розумієте? І я більше ту штуку голими руками ніколи не візьму. Так і тут, якщо ви будете захищати раз, два, три, да, свої кордони, то потім ніхто і не захоче особливо за них заходити, бо можна, ну, як то кажуть, отримати тумаков. Да? От. Відносини з батьками – це відносини з собою. Тож відновлюйте відносини з собою, навчіться себе кохати і з батьками, якщо вони живі, звісно, теж все налагодиться.